Америка розпочинає війну з Рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock, Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки Рашка тратить в день на війну і в одну годину, може, ви думали мільйон чи два? Ви будете в шоці від суми, друзі? Розпросюджувати відео серед дадумці. Всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше. Америка денацифікувала, де два російських танкера, просто на них залетіло, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі. Чи їх знищували це? Путін говорив отак: що ми типа пірати, і з піратами надо поступати Ну типа жорстко його риторика. хорошо. Що з піратами діло? Що... Він зараз же його риторика змінилася, просто не знайшов відео. Він казав: наших русських там у це просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Паня наскільки Путін слабий? А чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі, Зеленський приїхав в Європу, і Вони там зібралися з цієї і підписали бумажку. що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. І на що шляху немає? Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії, і так далі. Україна олігархами раз перепрошую розпилена, Хотілося б друге слово сказати. Ну розпилена в пух і прах без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отак, як відбувається, дріббан наліво направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock, ну основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали у цю землю, оцей завод туди-сюди. Американським інвесторам, а американські інвестори всюди у них є. BlackRock всюди. Має частку майже в усіх компаніях, основну і він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське, як там до війни кожен українець, хто не знав, міжеш піти і один чи два гектари землі собі забрати офіційно. Це належало нам. Ну тепер такого немає і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем. Нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадувати тільки словам кампанії представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагати створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойною згідною оплатнею. Ну дай Боже, щоб було так, друзі. потім далі скільки Рашка витрачає на війну в годину за весь час, поки вона на війні, вона витратила 11 трильйонів. Трільйонів рублів. Ви уявляєте, що це таке, якщо перевести в годину, просто щоб ви розуміли, яка сума величезна, в годину вони витрачають 1,3 мільярда рублів в годину. Та це ж блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди, в Рашки провести, страна, яка газом славиться. Це ж можна було з країни зробити агроменний Дубай, поняли. Другі це можна було країну провести в такий стан, щоб туди в турашку, блядь, з усього світу їхали. Ні, треба воювати, не треба людям же испортити, не треба суїто дебильний займатися.